I've been losing sleep, what to do? Could somebody come and take me away? I've been in the tea without you.
Добрий ранок, ми з України. У нас зараз тут перший ранок в квартирі. І ось наш сніданок. Сьогодні ще піду за продуктами в магазин. Зараз вам покажу, як у нас в холодильнику. Отак от. Не густо. Так, у мене тут лате з корицею. Моль вже дві вбила. Три ж ще одна десь є. Вчора помітила. І все. Це буде остання. Так, це ми треба викинути буде. О, бачите, потекло. Так, і тут у нас теж Макдональдс. Да, Netflix не зрозумів. А, так, значить, що на сьогодні на сніданок? Картопля, курка, сир смажений. Тут різні соуси до цього. Потім у мене круасанчик, у Діми такий з вишнею. І два рояла. Роял чізбургера. Кока-кола у Діми і у мене лате. Так що все, приємного нам апетиту, а у мене тут, вон, бачите, продовжую все розбирати, розкладати. Радулічка вже встала. Що там Дорі? А он і Дорік лежить, вже сьогодні ходила, тут шарилась. Да? Так що все? Лапу піднімає, щоб чухали. Ой, що тобі тут добре, да, на холодному? <laughs> Лежи. А спала Дорі сьогодні отут. Так швидко замовлення привезла, наче тільки-тільки замовила, а вони вже хопа і вже в двері дзвонять. Клас. Дивіться, як Дорі гуляє, це просто капець.
Перша прогулка.
Да. Труситься, стрьомно їй, не подобається повідок, ошийник. Думаю, боже, що це ви на мене нацепили таке? А Рада любить на повідку гуляти. Пішли. <laughs> Ой, це прикол. Треба ще пакети ці купити, бо я звичайний взяла. Целофановий для гамняшок. Дичка. Рада, пішли. Ой, прикол. Що, вже краще гуляє, вже справи майже всі свої зробила. Дивіться, вже ходить біля Діми. Вже не стоїть, за ноги не чіпляється.
Ну, майже.
Майже. <laughs> Радуля, пішли. Пішли, пішли, давай. Що, ти вже біля мене йде.
Макака, ходімо.
А?
Макака, кажу.
Радульчик, давай. Зараз буде самий прикол, як вона знову по сходам буде йти. Давай, давай, пішли, пішли.
Пошли. Идем, Дорік.
Пішли.
Дорік, йдемо.
Вон, бачиш, Рада пішла.
Пошли.
<laughs> Радуля, давай.
Ходімо. Ходімо, Дорік. Дорік. Йдем.
О, ну все.
Все, прогрес. Ходімо.
Дякую.
Так. Ходімо.
Сама зайшла. Вчора це був цирк. Ура! Я повісила тюлі. Ой, зазвичай в мене це Діма робить, але сьогодні Діма працює. То цим я займалась. Це з sinsay. Тюльки такі. Вони вживу дуже гарно виглядають. Прям дуже. Дуже такі ніжні. А тут у мене три шматочки. Зараз розмір вам скажу. Ось такий сто сорок на два шістдесят. Прям ідеально просто. Все, можна в зал теж такі купувати. Дуже подобається. Штори вішати не буду. Буде в мене зараз тут тільки тюль. Раніше тут ще штори висіли, але буде отак. Ще треба сюди буде покривало купити, бо я з дачі не забирала. До речі, гейзерна кавоварка працює на моїй плиті. Супер, у мене тут вже, бачите, наливається трошки. П'ю каву і зараз іду по магазинам, бо сьогоднішній день треба використати по максимуму. От. Тут теж в мене поки хаос. Зараз я хочу знайти, а, подивитись, що я привезла, що я забула. І що треба зараз буде докупити. Для туалета зараз шукаю. Напевно, я не взяла. Це треба буде ще розібрати. Це все. Так, ну, я думаю, за сьогодні я все зроблю. Поки це тут поставлю. Так, наче мочалки у мене є. Я привезла. Да, тут мочалочки є. Це у мене теж є. Коротше, я забула привезти ці для туалета капсули, які в бачок кидаються. Наче ж я їх і брала, а куди я їх поклала? Це завжди, знаєте, коли <laughs> переїзд, щось кудись дівається. І треба буде мені ще робочу зону собі тут теж сьогодні облаштувати. Балкон у мене теж зараз поки завалений, ну але це ненадовго. Це ненадовго. Я тут вчора шукала, треба було, ну там, щоб постіль заправити.
Так, а це те, що я купувала. А, це стільці, все зрозуміло. Це зимова. Там Діма одяг свій діставав, шукав, бо вчора холодно було. Тут моя літня. Нитки. Оце нарешті, бо нігті у мене в жахливому вигляді зараз. От. Так, лампа. Коротше, ви поняли, хаос. Погодка трошки спортилась, похолоднішало. Добре, що в мене тут є теплі речі. Я просто всі речі не забирала з дачі. Тільки частину. Коротше, іду зараз на нову почту забирати посилочки. Мені підписниці прислали подаруночки. Прийшла з нової почти. У мене тут два подаруночки. Це від підписниці, якій ми клітку відправляли. А це від іншої підписниці, яка мені сама написала, що хоче прислати подаруночок. А тут щось хендмейд. А, це в неї ж магазин, як я зрозуміла. І це, напевно, вона щось зі свого магазину прислала. Клас. Зараз я йду далі в магазини і потім розпакую, подивимось, що тут. Дуже цікаво. Пішли на обід в Веладіс. Значить, це ми з собою продукти взяли. Тут заморожена, заморожені морепродукти, потім дві дорадо і дві червоні рибки кіжуч. І все. Ну і вода там. Вже вдома покажу, коли буду готувати щось. А ось наш обід. Тут роли смачнющі. Ммм, клас. І салат. Як він називається оцей? Кок чи що там?
А, Поки.
Покі. Ця смакота така і велика порція. Так що приємного нам апетиту. У нас дощ почався. Провела Діму до переходу, а сама йду далі по справах. Наїлись. У нас дощ. Я вже вдома, показую вам, що я купила. Значить, з магазинів я ще заходила в sinsay та в English Home. Купила все, тільки не купила з того, що хотіла, це нові тюльки. Думала в sinsay купити, але там щось вибір був, не було вибору, <laughs> скажімо так, тільки одна тюль була, але щось вона мені не дуже зайшла по дизайну, тому я її не брала, буду ну, замовлю через інтернет. Я взяла таку гортензію, двісті сімдесят дев'ять гривень, вона коштує, дуже класна, гарненька така. Потім взяла такі підставки рожеві гарного кольору. Дві штучки в наборі, наче п'ятдесят гривень.
Да. А ні, сто гривень. сто гривень, дві такі штучки. Так, потім в Sinsay я ще купила простинь на резинці. Я люблю такі на резинці. Якраз буде мені до, ну, до, до цього. Так, простинь. Потім дві наволочки на подушки. У мене тут є декоративні подушки, взяла такі дві однакові. Вони тут на змійці. Дві такі рожеві на подушки. Вони все таке, бачите, <laughs> рожево-зелене. Так, і оце ще взяла совочок. Так, це коштувало в нас сто двадцять дев'ять гривень. Так, наволочки на подушки сорок на сорок по сто дев'ятнадцять гривень. А це у нас чотириста тридцять дев'ять гривень. Простинь на резинці. Я купую тільки на резинці. Так, в English Home, значить, я купила такі пахучки в шафу. Ну, мені цей аромат сподобався, він такий нейтральний. У нас три шафи розвішу. Так, а це покривало в English Home таке. Типу, як бавовняне. Так, це розмір у мене, да, два на два двадцять, сімсот гривень. Все. Все купила. Зараз буду це все наводити красу. І далі продовжувати розбирати речі, бо в мене ще все одно вся хата в цих речах. Все перебираю, перебираю, все складаю і все одно. І все одно. Не знаю, мені здається, хоча ні, в принципі, за сьогодні реально це все розібрати. У мене там ще просто прання за пранням. Коротше, сьогодні таким займаюся. Включусь ще ввечері, коли трошки звільнюсь. Розпакувала перший подаруночок. Боже, це взагалі супер крута річ. Це смаколики собачкам. Боже, дуже вам дякую. Це те, що, це те, що у нас закінчилось. <laughs> Ну, не саме, не саме такі, такі я саме бачу вперше, але я знаю, знала, що є таке ще печиво. А взагалі смаколики у нас закінчились. Боже, клас. Собачки будуть дуже раді. Навіть Марті привеземо на вихідні і пригостимо її теж. Клас, дуже дякую вам. Так, і ще одна посилочка зараз відкриємо. Так, а що тут у нас? О, як гарно запаковано. Handmade.
Ой, клас, ще рожевого кольору. Це супер. Блін, що сьогодні за день такий? <laughs> Одні подаруночки. Дуже гарно, дякую. Зараз дістану. А, це навіть три окремі свічки на Пасху. О, дивіться, одна, це медові. Одна така. Давайте отак от поставимо. От одна. Рожева. Ой, падає. Рожева. Та ще одна. Ой, клас. Шикарно. М-м, дуже вам дякую. Залишу посилання на вашу інстаграм-сторінку в описі до цього відео. Крутяк. І так, у нас зараз дев'ята година. Я розібрала повністю дві кімнати. Навіть можна сказати, три з коридором. Кухню. Тут навела порядок на кухні. Вже підготувала своє робоче місце завтра працювати. Так, собачки поїли. Тут в коридорі, в принципі, теж це треба буде винести. І оцю кімнату я вже привела в порядок. Тут вже все, всі речі Дімині розвісила. Треба буде тільки з ним їх перебрати. Що на село, що куди. От. Тюльки повісила. Фух, треба тепер полежати. Ой, класно. А завтра після роботи я вже... Мені залишився тільки один чемодан, одна валізка і все. І треба буде ще там в ванні розібрати, там все випрати, все, що там є. Ну, коротше, вже трошки залишилось. Можна сказати, я закінчила десь на, на вісімдесят п'ять відсотків. Я навіть не думала, що мені так ця тюль сподобається. А вона трошки так дивно виглядає, да, ось тут. Тому що в мене тут взагалі було як? Штори і тюль. Тобто в два ряда. Але так як мені було лінь <laughs> оці гачки якби діставати всі, в один ряд чіпляти, тому я так і повісила. Оце тут на першій лінії, на другій лінії і знову на першій лінії. Ну, нічого. Нормально.
Якщо не придивлятись, то все ок. А сама тюль прикольно. триста з чимось вона там наче коштувала. Узорчик такий ніжний, прикольний. І саме кайфове, що просто купив і повісив. Бачите, довжина ідеальна просто. два шістдесят. Прасувати я її також не планую. Ну, мені і так норм. Хто там придивляється? У нас тут гостей якось особливо і нема. Максимум водою поприскаю і норм. Оце у мене видок. Втомлений. Я замовила в зал вже тюльку. Чотири штучки, наче, чотири шматочки. Онлайн замовила. Тому чекаю, коли прийде. Схожий узор, але трошки не такий. Зараз буду смажити рибку. У мене тут приправа до риби, сіль і лайм. Замаринувала і буду робити на грилі.
А не Амслан? Не, все треба, все зробив. Зараз еспресо. Ось, якби. Давайте я сюди прийшла і одразу була там
Добрий ранок, у нас наступний день, гуляємо з собачками. Дорі вчора три рази гуляла, все добре вже, бачите, вже ходить так по сходах, спускається, сама не боїться. Ну, вже прогрес великий, я б сказала. В квартирі їй добре, бо вона у нас в хаті сиділа з Радою на дачі. Ми тільки там, коли їх випускали, то вони гуляли. А так то Дорі звикла до, до хати. Це Марта в нас дика, вона тільки на вулиці. А ця така, так що, я думаю, діло буде. Да, давай, пішли. Давай, гуляй, гуляй. Що ти біля мене тільки ходиш?
Не пригати.
У нас тут є місце на районі для вигулу собачок. Бачите, така зона окремо за парканчиком. Випустили, що? Побігай, побігай. Тут нікого нема, то ми поки сюди
Дорік.
прийшли.
Перепригуй.
Дорі в шоці.
Да.
Да. Вигуляла собачку після роботи. Зараз іду в кав'ярню. Хочу купити каву, а дещо смачненьке. От тоді мене нема, він поїхав на зустріч з другом. Ну, я ще, можливо, в магазин зайду.
Треба дещо купити. Я даром часу не втрачала. Як приїхала в Київ, одразу записалась на, а, як це називається? На водіння. На курси водіння записалась. Вже оплатила теорію і на наступному тижні вже починається навчання. Думала онлайн, але мені графік не підходить, тому прийдеться ходити. Я вибрала там два дні, коли в мене немає курсів, коли плюс-мінус більш-менш по роботі я зможу ходити. Вільного часу прям нема. Вихідні в мене теж в прольоті, я не можу курси на вихідні, тому що в мене ремонт, вся в ділах. Ой, такі дерева гарні. Хто помітив, у мене є книжка П Д Р. Я намагалась сама вчити, але вирішила, що на курсах мені це буде легше. Все, купила три тістечка, як три шматочка. І каву взяла. Ну, зараз іду десь пошарюсь, в магазин зайду. М, якраз виходила, Діму набрала. Діма каже, почекай, я зараз теж тут буду. Що чекаю його. Це я не тільки собі купила, я там різні шматочки. <laughs> Вам покажу, що це. І так, що я купила? До речі, вона тут поруч лежить. Дуже вчасно <laughs> нам подарували ці смаколики, тому що Дорі я завжди, коли вона там, ну, нормально себе веде на вулиці, все, я їй даю, щоб вона, в неї прогулянка асоціювалася зі смаколиками чи чимось хорошим. Ну і хвалимо, звісно, теж. Значить, розпаковочка, що я купила в кав'ярні, зараз вам покажу. В магазин ми так і не зайшли. Діма мене вмовив іти додому. Типу, завтра зайдемо, думаю, ладно. Завтра так завтра. Він там спішив кудись. Так. Дістаю. Завтра, до речі, моя бабуся приїжджає з Волині. Діма поїде рано вранці її зустрічати на вокзал. А я завтра рано вранці йду на аналізи. Мені треба здати на групу крові, щоб дізнатися, яка в мене група крові. Ти коли записуєшся на водіння в автошколу, тобі треба меддовідку там, певну, якби мати. Для цього треба знати групу крові свою. А потім треба ще, ну, там фотографії три на чотири, плюс документи різні. Ну, цілий пакет документів для того, щоб оформитись в автошколу. Навчусь їздити по місту, в селі точно зможу їздити. Відкриваємо, що в мене тут. Ось така смакота. Як називається, чесно, не згадаю. Раз, потім зелененьке взяла. Два. І ще таке.
Три. У нас наступний день. Біжу в діло на аналізи. Зараз сім тридцять ранку. Холодно, капець, тому й біжу. А то в мене тільки худі. Ще й дощ. сім сорок шість. Дуже швидко справилась. Взяла кров і тепер іду гуляти з собачками. Лавочки тут зробила, площадка, добробут. От я раніше сюди йшла на роботу. Ну, до маршрутки. Так, хвилин десь двадцять пішки. І там далі маршрутка. десять хвилин. І все. Я була на роботі. Вже їдемо, Діма каже, треба раніше виїхати, бо Київ пробки ранком. Ну, зранку. Так, тут їхати десь півгодини. А це нам вчора стільці приїхали наші з дачі. Нову почту відправляли. Так, це ми за годину виїхали. Дев'ять годин, а ми приїхали зовсім трошки. Все стоїть. О, але все. Як повітряна тривога вимкнулась, і пробочка зникла теж. Уху. Да, відкрила. Привіт!
Приветик, приветик. Легенько закривай.
Ага.
Фух.
А машина нас не пропустила, то прийшлося сюди під'їхати трошки далі.
Ага, а я ж щось забула, яка вже у вас машина, то вже.
А.
Я так подивилась, думаю, якась поїхала така вроді, а потім думаю, а може, то не ваша.
Угу. Угу.
Бачу це от. Ще й погода, бачиш як?
Ну.
Клас.
А це ж коли тривога, то мости перекривають.
Да-да, мама казала, що.
То ви б і на метро б не доїхали. І...
Бо я казала, кажу, та я буду на метро проїду, а вона каже, воно ж виходить наверх.
Ну, теж.
<laughs> Я теж такі проблеми, я думала.
Угу. Да. А, он, да, бачу. Що Діма казав.
Не це от.
Все, ми з нормальним інтернетом, швидким, з оптоволоконним, як на дачі. Думаю, куди я свою каву поставила? А я пилососила, бо тут сверлили. От, і чашку сюди свою поставила. Так що, уху! Задача виконана. Інтернет шикарний. А то я вже жалілася в телеграм-каналі, що я там щось більше семи годин. Десь вісім, вісім з чимось заливала відео. Минулий влог. Це був просто треш. Ніяк залити не могла і працювати було теж складно. Ну, хто це тут лежить? Дивіться, підстилочка, бананчик улюблений. Да? Вони тут місце змінять. То, то ця тут лежить, то та.
У нас вечір. Йду в гості до мами з бабусею. Там у них голубчики. Запросили нас на голубчики. Діма не може, Діма зайнятий, тому йду тільки я. А я голубчики обожнюю. Що, поїла голубчиків. Мені тут ще з собою судочок голубчиків дали. Дві шоколадки бабуся ще передала. І я зараз іду. Діма мене зараз тут десь зустріне. А, Діма з собаками одразу вийшов. Що, одразу їх і вигуляємо?
Ну да.
Що, Дорік, що? Ой, тільки не пригай на мене.
Пошли.
Тільки не пригай.
She didn't love you back, love you back. All she did was leave a hole in your chest.